десяте січня. Брама. Є відома картина. Ісус поночі в саду, в лівій руці він тримає світильник, що розганяє темряву, а правою стукає в міцні грубі двері. Коли картину вперше виставили у галереї, один відвідувач звернув увагу художника на дивну особливість. У вашій картині є похибка. Двері без клямки. Жодної похибки, заперечив художник. То двері до людського серця, відчиняються вони лише зсередини. Далекий схід. На летовище налетіла буря зі зливою. Пасажири квапилися перетнути поле летовища, аби потрапити на борт літака Д Ц З, який чекав, готовий знятися в повітря. Один промоклий до кісток місіонер доволі зручно вмостився коло ілюмінатора. Привітна стюардеса допомагала іншим пасажирам розміститися в салоні. Наближалася хвилина відльоту. І ось один із членів екіпажу замкнув масивні двері літака. І раптом крізь грубе скло ілюмінаторів угледіли мужчину, який щодуху біг до літака. Підбігши, пасажир, що спізнився, однією рукою тримав над собою плаща, а другою щосили гатив у двері літака, благаючи відчинити йому. Стюардеса на мигах силкувалася пояснити йому, що вже запізно. Та чоловік заходився ще дужче грюкати у двері. Стюардеса далі переконувала його облишити всі намагання. «Я не можу, запізно, мусимо вилітати», – повторювала вона. Проте, проте ніщо не зупиняло його. Чоловік рішуче наполягав, домагався, аби його впустили. Кінець кінцем стюардеса відімкнула двері і простягнула руку, допомогла безталанному пасажирові видертися на борт літака. І враз оніміла від подиву. Пасажир виявився пілотом. Будь уважним, не залишай за дверима капітана свого життя. Дякуємо за вашу підтримку, ставте лайки, підписуйтесь на канал.